Замислювались коли-небудь, чим, окрім хлорки, яка виїдає очі та легені, можна відмити плісняву в ванній кімнаті? Спробуємо використати засіб від накипу та іржі від Фармасі. Переллємо трохи засобу у пляшку з розпилювачем, нанесемо його на стіни, розітримо за допомогою старої зубної щітки. І залишимо на десять хвилин. Тепер витримо все це вологою губкою і бачимо, скільки бруду у нас на стінах було і який у нас результат. Я задоволена.